Вітаю глядачів мого каналу. Приїхав я в один із таких популярних парків в Бейкерсфілді на День Незалежності. Зараз десь біля 5 годин. От. Параду ніякого не було, в центрі нікого немає, тому що всі ресторани, майже всі ресторани всі зачинені. От. А люди тут збираються. Хочу показати. От так от. Ну і автомобілі сюди з'їжджаються. Ось покажу. Так. Відпочивають і відмічають День Незалежності ті, що проживають в Бейкерсфілді, скажімо так. От, ну піду далі, покажу. Ось тут в парку є таке озеро. In memory of скамеечка, ось лавочка. Ось таке озеро. І піду я далі, подивлюсь, що далі є. Тут така протікає невеличка річка. До речі, треба поторкати воду. О, вона тепла. Тут можна митися. Дітки миються. Ну і написано, що можна митися тільки на свій страх і ризик. От. Ну, ця річка, там озерце, вона впадає в озеро тут. Отак. О. Тут можна помитися. Ой, то есть покупатися. Пішли далі. Лавочки тут іменні. Тобто, коли треба поставити лавочку, то це не за рахунок муніципалітету, тобто державних чи муніципальних там, чи county коштів, а от такі доброчинці, і потім табличку залишають вони яку хочуть. І оплачують вартість установки таких лавочок. Можна подивитися, що на різних лавочках різні надписи. Це в честь помершого. Скільки ж йому там було? Ну, 74 роки теж не дуже старий. Скажем, для США.
Це в честь, пам'ять матері, яка в 2006 році померла. В 25-му народилась. Знову ж таки, скільки це? 75, 6, 81. А це реструми, ну, зрозуміло. Такий шикарний реструм. Іду далі. Ну, ось тече річка Керн. Вона, бачите, достатньо наповнена водою. Там пташечки. Не знаю, куди йти. Чи через міст йти. Зараз я подивлюсь по мапі. Чи може сюди підемо. От так. А там уже цей, ну, автострада. Вулиця широка, проїзна. Так от. Зараз піду в цю сторону схожу, подивлюсь. Зараз спробую підійти ближче до річки. Покажу. Річка, звичайно, невелика. Ось вона тут такої ширини. Близько я до неї, до берега не підійду, бо я бачу там зарослі. Ага, ну да, і водичка. Що там, цаплі чи як? Що воно, полетіли? Ось така річка. Вон пташечки бігають. Я думаю, що там десь посередині вона достатньо глибока, щоб поплавати. І мені здається, що вона не холодна. Ну, підходить нема де. Піду далі. Ну от тут іду по біговій дорожці. Тут отак, бачите, скільки людей. Вони всі відпочивають.
І велосипедна доріжка і пішохідна. Ну, оце, мабуть, весь парк, там ще один є. Озерце таке, в якому теж можна купатися. От. У таких парках зараз відпочивають по місту жителі міста. А я далі йду. Ну от, ще вирішив зняти фонтанчик, ці озера в цьому парку. Отак. А це амфітеатр у води. Звичайно, зараз на ньому ніхто не виступає, бо тут ніхто не висидить на цій жарі. От. Я зараз спущусь, подивлюсь. О, водичка. Фонтанчик, але я купатися не буду. Оба. Та водичка і ми. Да. І амфітеатр. Dignity Health Амфітеатр. Ну да, амфітеатр. Это. Зараз ще тут попробую водичку. Де ж попробую? О, я тут зайду, попробую водичку.
Отак. Тримайте тільки, щоб не уронить. Ой! Залізо кипяток, а вода тепленька. Ну як? Так, градусів 20 є. А може і більше. Ну то зовсім не холодне, коли руку встромляєш, мабуть, більше, ніж 20. Ну, дітки купаються, ну не тільки дітки, всі купаються. Отак. Ну добре.